Відверто про пікантне. Дерматовенерологи, акушери, урологи, інфекціоністи та сімейні лікарі області зібралися, аби обговорити питання виявлення та лікування недуг статевих органів. Адже медики саме цих фахів є тими, до кого в першу чергу і часто паралельно звертаються пацієнти. Тому важливо виробити єдиний підхід до таких хворих.
Надзвичайно важлива сьогоднішня наша конференція, де ми зможемо виробити спільну тактику ведення таких пацієнтів, щоб ми не впустили їх на якомусь етапі в якогось одного фахівця. Нам потрібно налагодити реєстрацію, перш за все, своєчасне раннє виявлення і правильне лікування.
Щороку кількість пацієнтів з венеричними хворобами в області зростає. Усе, кажуть лікарі, через низький рівень моралі та водночас непублічність проблеми. Тож в контексті медреформи профілактикою статевих недуг мають зайнятися сімейні лікарі.
Ініціатором такої розмови має бути все-таки лікар. Він повинен ініціювати таку розмову. Звичайно, що людині може не завжди комфортно на такі теми говорити, так? Але краще, знаєте, ніж радитися з сусідом чи з сусідкою, то краще все-таки радитися з лікарем, сімейним лікарем в першу чергу.
До речі, невчасно виявлена чи неправильно вилікована статева інфекція може призвести до імпотенції у чоловіків, безплідності у жінок та навіть вад розвитку і смертності серед новонароджених. Цій проблемі сприяє і можливість безрецептурного придбання ліків у аптеках.
В інших країнах Європи жоден препарат неможливо купити, зокрема антибіотик, неможливо купити без рецепта. У нас вільний продаж антибіотиків, вільний продаж, мало з того, аптекарша, фармацевт радить, як лікуватися. Часто густо не знаючи насправді клінічної картини і не знаючи збудника того чи іншого захворювання.
Наразі найнебезпечнішою з-поміж 20 статевих інфекцій в області залишається сифіліс. Якщо за минулий рік виявили 60 хворих, то на початку листопада вже зафіксовано півсотні таких діагнозів. За словами лікарів, переважно цю недугу у Прикарпатті виявляють випадково.